Черевики з блошиної шкіри. Було раз, де не було, за сімдесятьма сімома державами та ще й за скляними горами, де короткошиє порося риє землю, був якось один король. У цього короля була сліпуче красива донька. Якось ця дівчина ніжилася у ліжку, і на руки їй скочила блоха. Вона зразу ж кинулась і спіймала блоху. Ну, це таке спритне створіння, сказала, та я таки схопила її. А про себе подумала: не вбиватиму її, а поміщу в якесь гарне місце. І пустила її до бідона зі смальцем. Тож блосі добре жилося, харчування тут було гарне. Вона все росла і росла. Через три місяці так виросла, що ледь вміщалася у бідоні. Майже весь смалець поїла, поковтала. Засміялася королівна, коли побачила, що сталося з її манісінькою блохою. Вона побігла до чинбаря, покликала його до себе, бо хотіла показати йому, щось спитати у нього. Прийшов чинбар, дівчина відкрила великий бідон і показала йому. Прошу, подивіться на цю тварину. Що це за дивина? Ніколи такого не бачив. Це маленька блоха, що виросла, бачите, до яких розмірів. Ой-ой, це правда. Я вас покликала лише для того, щоб спитати, чи не могли б ви зідрати з неї шкіру і видобути, щоб вистачило на черевики. Коли так, то присягаюся, що ні в кого у світі не буде черевиків з блошиної шкіри, лише в мене.
За мною діло не стане, сказав чинбар. Я гарно підготую, а далі швець зшиє черевики. Тоді гаразд. Чинбар швидко потому вбив блоху, зідрав з неї шкіру, забрав, видобив. Королівна тим часом домовилася із шивцем. Він зробив їй зі шкіри такі пречудові черевики, що й справді кращі годі було відшукати. Тоді король сказав королівні: «Ти вже досить велика, люба доню, треба тобі виходити заміж. Оповістимо у нашій країні, мовляв, хто хоче твоєї руки, хай приходить і просить». Інакше треба сказати, любий тату, зовсім інакше. Той, хто відгадає, з якої шкіри у мене черевики, зможе взяти зі мною шлюб. Буде так, як ти хочеш, люба доню. Оповістили по країні барабанним боєм, що королівна піде заміж та лише за того, хто відгадає, з якої шкіри її черевики, ні за кого іншого в усьому білому світі. О, Боже мій милий, посунули туди свататися. Приїжджали, від'їжджали князі, графи, королі, ще й кращі циганські хлопці. Та певно, що ніхто не відгадав, зі шкіри якої тварини пошиті черевики. Був серед них один хлопець-красень, графський син. Стільки всього вгадував, стільки говорив, та все дарма. Однак королівна все заохочувала. Пробуйте, може, й відгадаєте. Вже усі й пішли, вже замкнули ворота, бо думали, що нікого чужого немає у палаці. А королівна все затримувала хлопця, щоб подумав ще про те чи інше. Тож, коли графський син хотів іти, то побачив замкнені ворота. Що було робити? Вирішив тут ночувати, кудись заховатися. Наступного дня знову стане в чергу серед тих, хто відгадує загадку.
Доля розпорядилася так, що він знайшов сховок у кімнаті королівни. Швидко заліз до шафи, а королівна ні про що й не підозрювала. Лягла, і коли вже зняла черевики, гукнула служниці. Оце черевики! І справді ніхто не вгадає, що вони з блошиної шкіри. Приходитимуть по тисячу разів з усіх кінців світу, та нікому не засвітає в гадці, що я їх пошила з блохи. Королівна заснула, а графському синові згодом якось вдалося вибратися із шафи. Наступного ранку прийшли, вишикувалися в чергу всі інші, різні герцоги, королі, аби відгадувати загадку. Він спритно став поміж них. Коли дійшла черга, мовив голосно: «Я напевне знаю, з чого зроблені черевики королівни, і це не що інше, як блошина шкіра». На радощах королівна заплескала в долоні. Так, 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 це правда! Бо їй теж подобався молодий граф. Покликали священника, обручилися, справили бучне весілля. Жили щасливо і досі живуть, якщо не повмирали.